Вітаємо вас на каналі MURKOTUNIA.
Леся Борсук-Янківська. Про кравця-їжака, який зайчика врятував. Читає Людмила Алієва. Якось зібралися на великій лісовій галявині усі лісові звірі. Та й почали хвалитися, як кому живеться. Хитра лисичка каже: «Мені добре живеться, у мене лапки швидкі, й хвостик пухнастий допомагає сліди замітати, тому в лісі мене зась відшукати. Я рильце зручне маю, ним легко жолуді під листячком шукаю, хрум-хрум, похвалився кабанчик. А в мене зубки он які гострі, усміхнувся на всі зуби бобрик. Ними я швидко дерева перегризаю і будиночки для бобренят будую. Я легко холод зимовий долаю, й собі вийшов на галявинку клишоногий ведмідь. Намощу з осені травички м'якої у барлозі та й сплю солодко аж до весни. Один лише зайчик сховався за кущиком і тремтить, боїться на галявину вийти. А ти, зайчику, чому мовчиш? Запитала мудра сова. Мені хвалитися нічим. Не маю я ані гострих зубів, ані довгих лап, ані крил. Взимку на сніжку мене будь-хто побачить, а моє м'яке пухнасте хутро хіба захистить від хижаків? Важко мені, бідолашному, сумно зітхнув зайчик. Почали звірятка лісові думати, як зайчикові допомогти. Хотіла сорока йому крила свої подарувати. Та хто ж таке бачив, щоб зайчики літали? А білочка свій хвостик пропонувала. Та не пасує рудий хвостик до сірого хутра. Жабка свої лапки зелені з перетинками вихваляла. Буде зайчик з ними гарним плавцем. Дятел дзьоба гострого дарував, а кротик хотів навчити під землею нірки рити. Та все не те.
Я тобі допоможу, озвався знаний лісовий кравець їжачок. Він усім у лісі вбрання шиє. Звіряткам шубки зручні, а деревам білі шарфики й шапочки на зиму. Узяв їжачок голку з ниткою. Раз, раз, та й пошив зайчикові новеньку шубку біленьку, а стару сіреньку підлатав гарненько. Тепер, зайчику, у тебе єдиного буде цілих дві шубки. Взимку ти біленьку вдягай. У ній тепліше і у сніжку від хижаків ховатися добре. А весною свою сіреньку вбирай. У ній легко влітку серед зеленої травички стрибати непомітно. Зрадів зайчик, подякував їжачку кравцю за такий подарунок. Відтоді так і повелося. Влітку зайчикова шубка сіра, а взимку біла, щоб краще ховатися. А їжачкові, як впрайному вправному майстрові, подарували нову швейну машинку, аби ще більше гарного одягу шив.
Бувайте!